Ну, а тепер уже пів. О -о -о. час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші-прихороші, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, в далині на шубір синіє. А до того бору, позліталися бо в цю пору птиці ночувати. Бір їм. Канску прошепоче і послухають, охоче, сойки, яблики, селіці і малі, і великі птиці полягають спати Отже йти малятко цить. І зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли. Тільки не спить пастушок. Звиснув летить по сушок. Наші рідні краї, невиду рідній гаї, Спи мій маленький, Цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.